Слобожанськ тоже, у нас же есть Слобожанськ.
Ну, дуже часто. Закінчився термін подачі варіантів назв для майбутнього голосування за нову назву міста. Прозасідала робоча група з відбору тих, що відповідають законам України, топоніміці, унікальності. І для голосування цією робочою групою було запропоновано відібрати 10 назв. Всього було подано 190 заявок мешканцями міста, і не лише мешканцями, істориками. І таку, було до десятки одібрано наступні назви: Холоднояр, Добродар, Янголів, Златопіль, Хлібодар, Звитяжин, Сиваш, Берецьк, Казацьк. Хочу зазначити, що при відборі цих варіантів ми дослухалися порад філологів Інституту національної пам'яті і, не дивлячись на те, що була подана такий варіант назви, як Холодноярськ, то закінчення «сіки» являє собою таку русифікацію собі, але заявок з цією назвою було достатньо багато, і робоча група врахувала те побажання, прибравши закінчення, залишила варіант Холоднояр, який є більш короткий і зручний для вживання і зберігає ту ідеологічну концепцію, яку намагались подати автори в цій заявці. Тому днями вийде розпорядження міського голови про початок голосування. Зараз відібрані назви ми направляємо на філологічну експертизу до інституту імені Сковороди на кафедру української мови. Після того, як отримаємо від них позитивний висновок щодо можливості застосування їх як назви для топонімів, ми запустимо голосування.